Доброго дня, малята! Я рада знову зустрітися з вами. Сьогодні, двадцять третього серпня, ми відзначаємо День Державного прапора. Ми з вами живемо в Україні. Кожна держава має свою символіку. Це герби, прапори. Наш прапор український має синьо-жовтий колір. Подивіться, ось він. Синій колір зверху, жовтий внизу. Чому саме такі кольори обрали для нашого прапора? Тому що вони мають свою символіку. Синій колір – це колір неба, незалежності, свободи. Жовтий колір – це колір жита, пшениці, родючості нашої землі української. Тому саме синьо-жовтого кольору наш український прапор. А зараз послухайте вірш, який написала Наталка Поклад про наш український прапор. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотая нива. І народ, і вільний, і щасливий. Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави. Він для всіх ознака сили і слави. Синьо-жовтий прапор має синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігає. Він святиня, знають діти. Сьогодні я пропоную вам виготовити ось такі прапори. Для цього нам потрібні з вами ось такі смужки паперу, чотири штучки, клей, паличка для того, щоб прикріпити наш прапорець, ножиці, серветочка. Починаємо працювати. Беремо спочатку дві смужки синього та жовтого кольору і склеюємо їх між собою. Для цього нам потрібно намастити клеєм з краєчку одну смужку. Тепер прикладаємо на неї іншу смужку і серветочкою притискаємо і забираємо зайвий клей. Те ж саме робимо з іншими двома смужками. А тепер ось у нас вже вийшли ось такі прапорці. А тепер ми їх з'єднуємо між собою. Намащуємо клеєм з однієї сторони один прапорець з боку. Прикладаємо на нього інший прапорець І притискаємо за допомогою серветочкою. Ось такий прапор у нас вийшов. Тепер будемо його приклеювати на паличку. Намащуємо його з однієї сторони клеєм і накручуємо на нашу паличку. Міцно притискаємо серветочкою. Ось наш прапор уже готовий. Але ми зробимо йому так само, як і на цьому прапорі, китиці. Для цього нам знадобляться ножиці. І зараз ми будемо робити надрізи з краю на нашому прапорці. Ось таким чином. І ось наш прапор уже готовий. Ну що, діти, вам сподобалось заняття? Зараз давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Ми з вами знайомилися із державним святом нашого прапора. Якого кольору наш прапор? Правильно, синьо-жовтого. Що означають його кольори? Так, синій – це небо, а жовтий – це жито або пшениця. А ще ми з вами сьогодні слухали вірш Наталії Поклад «Прапор». А також ми з вами робили ось такі прапорці. До побачення! Всього найкращого!